Сьогоднішнє свято ми є співорганізаторами. Ідея була в дівчат з школи моди, значить, Тетяни і Каріни. Вони підійшли і сказали, що є така ідея, і ми можемо зробити такий показ, а зібрані кошти будуть направлені на лікування діток в благодійний фонд. Тобто благодійний фонд опікується дітками з складними діагнозами, це Д Ц П, дауни і аутисти. Тобто їм допомога надається тільки під загальним наркозом. Відповідно, у нас в клініці ми це надаємо постійно. Просто є дітки покинуті, які не мають можливості оплатити дороговартісне лікування, тому був створений фонд, щоб ми могли якомога більше допомагати, власне, таким верствам населення.
Я дуже рада цій події, і я дуже рада, що ви обрали, дали мені шанс побувати на головною ведучою на, це, на цьому виступі. Мені дуже приємно, що ви обрали саме мене.
Мені дуже сподобався цей показ, адже це благодійний показ. І таким чином наша модельна школа допомагає дітям з аутизмом, синдромом Дауна, а також військовим, які потребують особливих умов лікування і транспортування. А ще я рада, що на... А ще я рада, що наші українські дизайнери зі Сходу Марічка Бренськ з Кривого Рогу і Віталіна Форкіт з Харкова, незважаючи на важкий стан в Україні, зробили яскраву колекцію, одну із яких ми представили на цьому показі.
Сьогодні моя модельна школа організувала благодійний захід в підтримку дітей та військових. Я дуже рада е, брати участь у цьому показі, тому що я люблю робити добре діло, а саме тим, хто його потребує.
Моєї чарівної співведучої Аліни Мінчук. Ми хочемо, щоб ця драматична пауза супроводжувалася вашими оплесками. Буде.